Бхагавад-гіта, як вона є, глава сімнадцята. Різновиди віри. Так, у нас ще одна глава залишиться, вісімнадцята тільки. Так, е, якщо ви попали відразу на сімнадцяту главу, будь ласка, дивіться всі відео в цьому плейлисті з першого. І в першому плейлисті я розповідаю, для кого ці відео, от, і чим ми тут займаємося, про що ми говоримо. Арджуна запитав, о Крішно, яким є становище тих, хто не дотримується принципів шастр, а поклоняється згідно з власними вподобаннями, перебувають вони в благості, пристрасті чи невігластві? Перепрошую, в благочесті. Верховний Бог Особа сказав, відповідно до того, які гуни природи переважно впливають на втілену душу, її віра може бути трьох типів – в благочесті, в пристрасті або невігластві. Слухай же тепер про це. О сину Бхарати, згідно з впливом на неї різних гун природи, людина розвиває певний тип віри. Таким чином, приналежність людини до тої чи іншої релігії залежить від гун, які переважають у ній. Люди в гуні благочестя поклоняються напівбогам, в гуні пристрасті демонам, а ті, хто перебуває в гуні невігластва, вшановують привидів та духів. Да? Тобто, дивіться, якщо ви думаєте про те, що є якісь вищі сили, сильніші, щось вони добре роблять, значить ви вже перебуваєте в гуні благочестя. Да? Тих, хто з гордощів та егоїзму накладає на себе сурові тапасії, не згадані в шастрах, кого спонукає хтивість, прив'язаність, тих ворогів духовного поступу, які мордують матеріальні елементи тіла й на душу, в ньому називають демонами. Ну, тобто, як сказати, якщо це воїн, він там щось змагається, тренується, це нормально. Але ж якщо це людина там знущається просто над своїм тілом, для чого? Прийде час, в тебе це тіло заберуть, ну там куди-небудь віднесуть, спалять, ще щось, предстанеш перед Богом, він тобі задасть питання. І що ти робив з тим тілом? Що ви будете йому відповідати? А цей час колись настане, однозначно. Навіть їжа, якій віддає перевагу людина, буває трьох різновидів, залежно від трьох гун матеріальної природи. Те ж саме стосується її жертвопринесення, аскетизму і благодійності. Тепер же послухай про відмінності між ними. Їжа, яка збільшує тривалість життя, очищає існування, дає силу, здоров'я, щастя і вдоволеність, така їжа приваблює тих, хто перебуває в гуні благочестя. Вона соковита, маслянисна, корисна для здоров'я і приємна серцю. Оце є гуна, яка знаходиться в гуні благочестя. Бачите? М. Е, соковита, масляниста, корисна, так, дає здоров'я.
Їжа надто гірка, надто кисла, солона, перчена, гостра, суха й гаряча приваблює людей в гуні пристрасті. Така їжа викликає страждання, нещастя й хвороби. Це їжа, яка дається дуже часто в ресторанах, фастфуди і так далі. Що вона дає? Страждання, нещастя і хвороби. Да? А їжа, яка вдома готується, ну, є, звичайно, люди, які вдома там можуть це все пережарити, там, насипати того всього. Ну, це також перебори. Їжа також має мати різні смаки. Гіркий, кислий, солоний, гострий. Так? Тобто це є певні шість смаків, які нам потрібно. Але якщо це в рамках розумного, то воно йде на користь здоров'ю. Якщо ж це там, ну, просто перцю, ще щось такого, там, солі насипати, ну, то це перебор, звичайно, йде. Їжа, яку приготували більш ніж за три години до їди, їжа несмачна, зіпсована й гнила, їжа, яка складається з рештків чиєїсь їжі й непридатних продуктів, дорога тим, хто перебуває в гуні пітьми. Бачите, ці всі якості, ну, треба їсти правильну їжу. Відповідно, ви змінюєте гуну. Жертвопринесення, які здійснюють згідно з настановами шастр, з почуття обов'язку тими, хто не прагне винагороди, такі жертвопринесення перебувають в гуні благочестя. Але знай, о вищий Бхарат, що жертвопринесення, здійснене задля якоїсь матеріальної вигоди або із гордощів, перебуває в гуні пристрасті. Будь-яке жертвопринесення, здійснене із зневагою до засад шастр, без роздачі прасаду, духовної їжі, без співу ведичних гімнів, без винагороди священникам і без віри належить до гуни пітьми. Ну, грубо кажучи, якщо ви там дали алкоголіку на бутилку, ну, от вночі, десь там в переході, ще щось таке, нічого доброго. Якщо ви займаєтесь благодійністю, о, я тут комусь щось пожертвую, о, мені за то гроші насиплять, да? Ну, це гуна пристрасті. От, якщо ж ви дійсно так, ну, маєте можливість комусь допомогти, ви просто допомагаєте, але по-доброму. А якщо той самий алкоголік сидить, ну, купити йому там пакет молока. Тому що він коли молока вип'є, він <laughs> алкоголь не зможе пити. Ну, ну хоча б вже буде краще. Ну, тому що гроші йому дати невідомо, що він з ним зробить. У мене колись був дідушка один такий в селі. Ми там того дідушку, ну, я кожен раз я ходив в магазин, бачу, стоїть. Він стояв біля хлібного. Ну, то йому там якісь або копійки давали, або хліб купляли. Ну, от. І я знав, йому гроші давати не можна. Тому що там продавщиці казали, каже, йому коли даш гроші, каже, він їх проп'є. Тобто він собі горілочку завжди купляє і випивав. От, я це знав, я йому гроші ніколи не давав. Ну, от, але коли щось йому треба було купляти, то я завжди йшов в магазин, от, йому купляв сир, молоко, сметану, все. І дідушка їсти є що, а випити вже не вип'єш. <laughs> І все.
Аскетизм тіла полягає в поклонінні Верховному Господові, браманам, духовному вчителеві, старшим, якими є батько й мати, а також в чистоті, простоті, цнотливості й незастосуванні сили. Аскеза мови полягає в користуванні правдивими, приємними, цілющими словами, які не турбують інших, а також в регулярному оспіванні ведичних гімнів. Ну, можна, звісно, матюкатися, ну, не кращий варіант. Да? А вдоволеність, простота, серйозність, самовладнання та очищення свого існування складає, складають аскетизм е, розуму. Такий аскетизм трьох різновидів, здійснюваний з трансцендентною вірою, без прагнення матеріальної вигоди і лише задля Всевишнього, називається аскетизмом в благочесті. Аскеза, яку людина здійснює з гордощів й задля того, щоб інші поважали, шанували й поклонялись їй, перебуває в гуні пристрасті. Плоди її непевні й скоро минущі. Ну, подивіться, як почалась війна, да, як люди там, хто допомагав ЗСУ, той дійсно допомагав. Хто робив на тому рекламу, до них відразу ставились не дуже добре. От. Ну і надалі їх вже нема, вони вже щезли з екранів. Аскеза, до якої вдаються із дурості і яку супроводжує самокатування, або яке приносить, зараз, секундочку, яке приносить шкоду і призводить до загибелі інших, належить до гуни невігластва. Благодійність, здійснювана із почуття до обов'язку, без бажання отримати щось натомість в належний час, в належному місці щодо гідної особи, вважають, перебуває в гуні благочестя. В гуні пристрасті перебуває благодійність, здійснювана із сподівання на якийсь прибуток, в надії отримати щось натомість, а також та, яку здійснюють неохоче. Тому, бачите, дуже важливо настрій, з яким ми це робимо. Ну. А милостиня, яку подано в нечистому місці, в невідповідний час, негідній особі або без належної умови та поваги, перебуває в гуні невігластва. Я пам'ятаю, як розказувала одна жінка в Дніпропетровську, вони там в проєкті «Психологія третього тисячоліття», вони що робили? Вони там допомагали проєкту «Їжа життя» годувати людей. Каже, приходиш до бабушки, от їй приносиш їсти. Ну, от, і каже, ти заходиш, каже, я королева така, ну я ж тут бабушка, тут милість свою пролила, що я прийшла до тебе. А потім стоїш така, думаєш, господи, що ж я, що ж я думаю, про що ж я думаю, <laughs> з яким настроєм я прийшла. Ну, тут треба навпаки дивитися те, що ну, у нас є така можливість служити цим людям. Ця історія десь є в писаннях написана. Я особисто її не читав, я просто, ну, то, що кажу, з достовірних джерел. От, духовні наставники розповідали, і значить вона десь є.
І вони як казали, каже, що була така ситуація, коли прийшли, ну, цар такий, та я тут милостиню щас, тут пороздаю, там когось нагодую. Приходять до бідних там роздавати милостиню, вони кажуть, ну, ми їсти не будемо. Ми такі, в смислі не будете їсти? Ви чого, ну їжте. От, мені ж каже, казну треба наповнити. Каже, ні, ми їсти не будемо, а от тебе з казною будуть проблеми, це, тепер це твої проблеми. Він такий, опа, і, і, і що? Ну, от. Господь, якби хотів всіх нагодувати, він би нагодував без нас. Ну, тут не треба пальці гнути і розказувати, які ми круті, як ми все можемо, як ми все робимо. Ну, от. Він, якщо би хотів, він би це все зробив. Ми йому там не потрібні. Це у нас є можливість годувати цих людей. Ось що дуже важливо. Так, від сотворіння світу три слова «Ом», «Тат», «Сат» використовували, щоб вказати на вищу абсолютну істину. Цими трьома символічними образами користуються брамани, оспівуючи ведичні гімни й здійснюючи жертвопринесення задля вдоволення Всевишнього. Тому трансценденталісти, які здійснюють жертвопринесення, творять благодійність і вдаються до аскез згідно з настановами шастр. Тобто досягти Всевишнього завжди починає зі складу Ом. Ну, всі мантри вони починаються, і так само ми на курсі, ви бачите, ми співаємо мантри, всі починаються з складу Ом. Не бажаючи плодів, людина повинна здійснювати різні форми жертвопринесення, благодійність й аскез зі словом «тат». Метою такої трансцендентної діяльності є звільнення з матеріальних пут. Абсолютна істина є метою жертвопринесення, яке здійснюють через віддане служіння і визначають її словом «сат». Того, хто здійснює таке жертвопринесення, також називають сат. У всіх різновидах діяльності, яка пов'язана з жертвопринесеннями, аскетизмом і благодійністю, яка правдиво відтворює абсолютну природу, й яку виконують заради вдоволення верховного, верховної особи, о сину Прітги, також застосовують слово «сат». Але будь-які жертвопринесення, аскези і благодійність, що виконуються без віри у Всевишнього, є ненадійними, о сину Прітги, і плоди її недовговічні. Їх називають асат, і вони не приносять користі ні в цьому житті, ні в наступному. Так, тут, ну, тут кажу, складні трохи речі написані, це кажу чисто так теоретично, що ви послухали, щоб знали, що воно є. От, більш детальніше кажу, це треба вивчати Бхагавад-гіту, якісь коментарі я вам давав те, що зв'язане з нашим курсом, з вивченням, от решта це треба вивчати більш детально. Тому дуже рекомендую, слухайте лекції Шріли Прабхупади.